Йдемо збирати образ на завтрашню фотосесію. Тут у нас таке місце, де складені всі наші сорочки, спідниці. Зараз будемо щось вибирати. Ставку робимо на червоно-чорний колір. Сорочка вишита червоно-чорна, юбка червоно-чорна, стрічки у волосся обов'язково. У мене такі дуже гарні, робили також самі. В мене є такі три варіанти кишеньок. Я, напевно, візьму цю і червону крайку. Перша прикраса в мене буде ось така. Вона, до речі, робить отак. Без намиста нікуди. У мене отаке на три низки. Тут у нас збоку хіхікає майстриня. Покажи, що ти робиш зараз. Дуже гарно. Ти дуже сильно допомагаєш. І ще сережки до цього всього. Наступний кадр, я вже буду одягнута. Пам! Окей, я вже вдягнула сорочку, зробила собі дві дульки, тому що в мене не настільки довге волосся, щоб зробити собі <laughs> роги наверху, того вони будуть внизу. Цій сорочці вже десь років, напевно, п'ятнадцять. Я думаю її відвишивати, щоб вона залишилась, бо вона реально дуже гарна. Зразу одягаю всі прикраси перед стрічками. Я потім їх дуже незручно зав'язувати. Абсолютно все, що буде на мені сьогодні, ви зможете замовити і таку сорочку, як на мені, і таке намисто, і такий гердан. Уважно слідкуйте за моїм образом сьогоднішнім, тому що реально дуже буде багато всього гарного і, можливо, вам щось сподобається. Я думала над тим, щоб вдягнути червоним, але трошки переживаю, що буде забагато, тому вдягаю чорною стороною. Зараз буде майстер-клас по зав'язуванню крайки. Спочатку я беру кишеньку, в'яжу її ось так за боком, і ззаду я просто її отак от зав'язую. Все, заклала і нічого не торчить. Далі крайка. Крайка у мене досить широка ця. Є вужчі крайки, але мені підходить саме широка. Я накладаю прямо на кишеньку зверху, тягую і хочу, щоб вона у мене була на одну сторону. Я буквально один раз її отак зробила і все. Я потім просто буду її собі підтягати. Але і це ще не все. Далі треба доробити зачіску, а саме стрічки. Я думала зачепити за дульки, знаєте? Отак, мене вроді би вийшло. Боже, ви б знали, як мені це подобається. Тут у нас теж вже людина вдягається. Я в окулярах, бо буду їхати за рулем. Як би сказали колись, по коням.
Як це вопри? Я це не защіп.
В Вовчинцях. Це у нас коза.
Але гарні. Бекстейдж. Пані Надія.
М.
Ми вже закінчили. Я йду монтувати, так що чекайте відео.